Найщиріші вітання. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас 23 квітня, і я знаходжуся на сонячному Закарпатті. Реально сонячне Закарпаття на сьогоднішній день, дуже тепла погода. І хочу вам показати новий продукт від компанії Сингента. Це гібрид ультраранньої капусти під назвою Кубіца. Вперед, подивимося. Перший зріз був зроблений 19 квітня. На цій ділянці було вирізано десь на рівні 70% даного гібрида. Тобто він досить рано вступив в плодоношення. Висадка була 1 лютого даної капусти. Значить, які хочу переваги такі виділити даного гібрида. Тобто вага на сьогоднішній день на рівні 720-820 грам. Дуже рівномірні головки, дуже щільна внутрішня структура. Дивіться, гарно, гарно розвинений листовий апарат. І на відміну від інших гібридів, кругла, 100% кругла головка. Тобто вона конуса не підтягує, навіть при тому, що були складні погодні умови. Всі ми знаємо, що були заморозки, які могли повпливати на даний гібрид. Але подивіться, головки з вигляду невеликі, але дуже щільні і компактні. Я ж кажу, що вага на рівні 720-820 грам. От, вирізано, як я вже казав, орієнтовно 70% даного гібриду. От такий маємо новий продукт. От такий маємо новий продукт. Гарна капуста, гарний продукт. Так що чекайте в продажах і дивіться наш канал. До зустрічі!